Всім привіт зі штату Вест-Вірджинія. Ми сьогодні в дуже гарному місці. Хто давно з нами вже тут був, але сьогодні привезли батьків сюди подивитися на прекрасну природу.
I have like fifty Colorados.
Дуже багато сьогодні людей, погода гарна, так прохолодно, але по-осінньому тепло. Тут є е, території для пікніків, для хайкінгів, але ми йдемо ще в одну гарну територію тут. Тут така гойдалка, Almost Heaven пише, майже небеса. А тепер в те місце, яке їхали розглядати. І виходимо на от таку красу, прекрасну Вест-Вірджинію, гори. І там видно ще річку, River Cheat називається. Тут ось так зроблено. Така територія огляду. Марчик вже засмагає. <laughs> З песиками люди нафотографувалися на пам'ять. Там річку видно гарно. Дуже гарна територія, там ще є такі печери є. Можна ходити. Ми були літку, то з дітьми Брендон там ходив. Ще пройдемося ліском, покажемо <laughs> батькам пещери різні там. Тут весною ще потрібно потрапити, коли ці всі рододендрони квітнуть. Парк називається Copper Rock State Park, тобто мідні каміння. Діти йдуть в розвідку. Вони минулого разу ходили. Заходимо в сувенірний магазин. Подивимося, що тут є. Всякі цяцьки.
З кварцу пише, що зроблено дев'ять доларів. Ні, ці онікс, онікс, оніксова ваза.
This kitty, I like this one with the
дев'ять. А ці кварцеві підсвічники двадцять.
What's up? No, I like socks. I'd rather get some
Багато футболочок. От бачите, як називається? Cooper Rock State Forest, West Virginia. Це те місце, де ми сьогодні знаходимося. Футболки по двадцять п'ять доларів. Так, дітки ще пішли на дитячий майданчик погратися. Десь тато сидить, дивиться за ними. І Брендон. О, а там собі люди пікнік влаштували. Щось коптиться. Природа просто насолоджуватися. Все, повертаємося ще дорогою десь. Може, зупинимося в якихось місцях. Сьогодні дуже багато людей. А небо, подивіться, жодної хмаринки. Ще зупиняємося дорогою в магазині Bass Pro Shop. Так гарно тут оформили.
This is what my house would look like if I
Магазини Cabela's, такий як магазин-музей. І цей Bass Pro Shop, вони тепер об'єдналися. І разом. Отут зразу акваріум у них великий. І такі виставка звірів. Ось ведмеді і риби. І Катруся всім передає вітання. Так все виглядає тепер.
Тут всім рибакам, мисливцям, тур, в турпохід, кому що треба, все знайдеться для кожного. Ціни, звичайно, не дешеві, але якісні тут товари, нема що казати. А, ведмежа на ялинці вон.
Там ми в ньому не були.
Тут Санта Вандерленд. Все для лижного курорту можна придбати. А тут для мисливців все.
Yeah, it almost looks like how like uh, Oh, okay.
Кепки по сім і мисливський одяг. А тут все для рибаків. Вудочки тридцять, п'ятдесят, п'ятнадцять, якісь менші. Всякі є ціни. Катруся сьогодні зі школи принесла для бабці і дідуся свій виріб з трудового навчання. Зробила такий брелок на міді. Е, казала, що на вогні розтоплювала скло, здається, щось таке. І оце зверху зробила їм в вигляді прапорця. І на пам'ять дарую, тому що сьогодні вже їх проводжаємо додому, в Україну. І от валізи спаковані для батьків повертатися додому в Україну. Як би не хотілося цього, але таке життя, вдячні, що мали таку нагоду зустрітися разом, провести час. Три тижні промайнуло, як ніби кліпнули очима.
Останні хвилини на цей візит проведені разом внуків з дідусем, з бабусею. У нас залишилися дуже гарні спогади на пам'ять. Ми не прощаємося, просто кажемо до наступної зустрічі. Дай Боже, прилетять вже з мирної України. Вам всім вдячна за підтримку, за добрі, теплі слова. Бувайте здоровенькі! Побачимось в наступному відео.